Баритон, який чарував своїм тембром і звучав на багатьох провідних сценах світу. Перший національний продовжує цикл «Обличчя України». Роман Майборода, син Георгія Майбороди, автора більшості українських класичних оперних вистав. Тож увага музичних критиків була прикута до нього ще з дитинства. Про шлях до мрії Тетяна Даценко.
Від народження був оточений музикою син композитора опер «Арсенал» і Ярослав Мудрий, племінник автора пісні «Рушник», яку співали від Сахаліну до Карпат. Прізвище братів Майбород гриміло на музичному олімпі С Р С Р.
І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю.
Та попри те, що жив Роман Майборода серед музики, вчитися на співака йому категорично забороняли. Його знатна рідня обрала для юнака інший шлях – диригента. Як би не хотілося, та вокального таланту в Романа не було. Двері Київської консерваторії виявилися зачиненими для нащадка видатного прізвища. На вокальний факультет Роман Майборода вступав чотири рази.
На дітях відпочиває природа. Батько талановитий, а діти дуже часто так буває. І тому Роман не поступив, декілька разів поступав, він хотів, але він не міг поступити, тому що, по-перше, не було таких дуже великих яскравих даних.
Ну як я не поступив в консерваторію? Перший рік не поступив, другий рік я продивлявся по п'ять разів списки абітурієнтів, нема прізвища. А потім вже, вже прийшла реальність, що в мене немає. Другий рік, третій, і на четвертий рік тільки я підготував щось як слід, уже тоді я став студентом Київської консерваторії.
Він більш за все прагнув, щоб його ім'я називали без згадки іменитих родичів. Тому наперекір долі й відсутності видатного голосу працював над собою щодня, без зупину. І аж через десять років визнання. Гран-прі чотирьох міжнародних конкурсів, омріяне місце в оперному театрі. Та понеслися чутки. Видатний батько влаштував сина на роботу, той доводив свою професійність знову.
Він себе сформував сам. Думаю, що той ореол батька і сім'ї Майбородів, можливо, бо всі знали, що це син, але він сам себе сформував.
Керівництво опери віддавало йому вже найскладніші партії. Та була людина, яка визнала його право співати лише кілька років по тому – батько.
Я був в поїздці з Георгієм Майбородою, були його авторські концерти, і мені прийшлося співати арію Максима з опери «Арсенал». Він сказав: знаєш, Роман, може бути толк. І це по цій фразі я зрозумів, що він погодився.
Наполеглива праця привела його на велику сцену. Після років тренувань українському баритону підкорилися сцени Мілана та Москви, Токіо та Парижа. Та ж працьовитість Романа Майбороди зіграла з ним лихий жарт. Це одна з найскладніших партій світової оперної класики – Ріголетто Джузеппе Верді. Зазвичай її виконують два, максимум три рази на місяць. На більше банально бракує сил. Ані фізичних, ані душевних. Роман Майборода півроку гастролював з цією драмою, виконуючи по вісім партій на місяць. Від виснаження ледь не втратив голос.
Мені там прийшлося багато спектаклів заспівати. Ну, це був перший блін комом. Знаєте, я зрозумів, що до цієї партії треба підходити дуже обережно.
Зараз йому майже сімдесят, та глядачі все ще стоячи аплодують його таланту. Він здобув це наперекір долі, але співає для публіки тепер зрідка. Роман Майборода не хоче боротися з часом. Каже, ліпше піти зі сцени на рік раніше, ніж на годину пізніше. Тетяна Доценко, Роман Пух, Перший національний.